Слава всемогущему Богу, Отцу, Сыну, Духу Святому. У нас є будущее, є надежда среди всего этого подлости, предательства и хорошего. Ну, хороше тоже є, слава Богу, що у нас таке, що Господь любить нас, і це здорово, що Господь любить нас, і Господь наше прибіжище. Ми зараз будемо молитися за те, щоб Господь защитив нас від всяких законів, у кого є долги, в кого нема долги. Просимо Бога зберегти єдине жилье, щоб не забирали за любі долги, щоб не вносили в реєстр боржників. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Боже, Ти нам прибіжище і сила, Ти защита наша, Бог, на Тебе уповаємо. Ти избавиш нас від сети ловца, від гибельної язви. Оце, що хочуть, якщо хтось хоче забрати жилье, це вже сеть ловца, також від других сетей ловца, нас, наших близьких, наших дітей, потомків до приходу Ісуса Христа, щоб ніхто нічого не забрав. И перьями своими осенит нас, и под крыльями мы будем в безопасности, щит и ограждение истина Его. Не убоїшся, ми не будемо боятися, що жилье відберуть. Ні стріли, летящі днем, ні всяких тривог, вот этих, все, що літає. Просимо за Божий захист над дітками, щоб Господь сохранив життя дітей, людей, язвы, ходящие во мраке, заразы, опустошающие в полдень. Ми не будемо боятися, Господи, падут подле Тебя тисяча. Ну, це ж хай розрушаться всякі замисли коварні, які проти людини, любі, внутрішні, внешні. Просимо, Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Господи, просимо Тебе, збережи єдине жилье, поможи дати людям долги, в кого є. І ми віримо, Господь, що Ти силен в житті, тільки Тобою, Господь, радується серце Боже. І написано, що в Писанні, що побідили кров'ю Агнця і словом свидетельства, Господи. Провозглашаємо перемогу Агнця і Ісуса Христа, перемогу Отця, Сина, Духа Святого. І словом свидетельства, те, що говоримо, Господь, перемагаємо в своїй житті, в житті дітей, Боже. Очищай нас, Боже, від всього того, що не від Тебе. Дітей теж, пускай, Господь, Твоя перемога, торжествуй, Боже, Твоєю перемогою в наших життях, в життях наших дітей. Для того, Господь, для слави Твоєї, для того, що ми нужны Тобі, а Ти нужен нам, Господь. Ми благословляємо Тебе, славимо Тебе. Виривай, Боже, нас із всяких сітей, Господь, які поставив хтось на нас. Вразуми, Боже, ті, хто хоче єдине житло забрати, щоб за їхнє спасіння, щоб вони не погибли, як враги наші, а мали життя вічне, Господи, смиряй їх, сокрушай гординю, щоб, Господь, і вони спаслися, і їхні потомки, що спасли, щоб не погибли, а мали життя вічне. Тому що цього хоче Бог, щоб навіть грішник не погиб, а мали життя вічне. Ми не желаємо їм, щоб в них єдине жилье забрали. І просимо Бога защитити наше єдине жилье, а даємо його в руки Божі, наших дітей даємо в руки Божі, потомки, слава Отця.